Вітаю! Це друге відео з модулю, присвяченого легкому і спокійному засинанню, розробленої дипломованим психологом. Якщо ви ще не працювали з першим відео або хочете продовжити з практики з наступними відео цього модуля, перейдіть на канал, там ви знайдете всі 8 модулів курсу. Також рекомендую підписатися на канал, щоб не пропустити інші модулі, які незабаром з'являться. Ми будемо говорити про роботу з тривожністю, вигоранням, хронічною втомою, синдромом самозванця та іншими викликами, з якими стикаються сучасні люди. Кожен модуль буде містити практичні інструменти, які ви зможете використовувати у своєму житті. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна більш глибока підтримка, я запрошую вас на індивідуальну або групову терапію. Індивідуальна терапія дозволяє детально дослідити вашу особисту історію, зрозуміти глибинні причини проблеми та створити індивідуальний план роботи, що враховує самі ваші особливості та потреби. Групова терапія створює простір, де ви можете поділитися своїм досвідом з людьми, які переживають схожі труднощі. Група дає відчуття приналежності, можливість вчитися на досвіді інших та отримати підтримку, яка часто стає поворотним моментом у терапії. Багато людей відкривають, що саме в групі вони знаходять сміливість змінити те, що здавалося незмінним. Всі контакти для запису ви знайдете в описі під цим відео. Якщо відео буде корисним, поставте вподобайку і поділіться ним з тими, хто також шукає шлях до спокійного сну. Сьогодні ми будемо працювати з особливим викликом, з тим денним напруженням, яке ми несемо з собою в ліжко. Знаєте це відчуття, коли голова на подушці, а мозок все ще прокручує розмови, списки справ, турботи. Наше відео, як і всі інші у цьому модулі, складається з двох частин – дихальної вправи та медитації. Сьогоднішня дихальна вправа називається подих хвилі. Це дихання з подовженим видихом. Чому це важливо? Коли ми робимо вдих довшим за видих, ми активуємо блукаючий нерв, найважливіший нерв парасимпатичної нервової системи. Це буквально перемикає нас з режиму «бий або тікай» в режим «відпочивай і відновлюйся». Подовжений видих – це найпотужніший природний сигнал для тіла. Небезпека минула, можна розслабитися. І медитація відпускання дня використовує метафору річки. Наші думки та турботи – це не щось, за що ми маємо боротися, або що ми маємо придушувати. Це просто листя, що пливе поверхнею води. Ми вчимося спостерігати за ними, не втягуючись, дозволяючи їм відплисти. Це ключовий навик когнітивно-поведінкової терапії.
навчитися не зачіпатися за кожну думку, що приходить. Влаштуйтеся зручно, ляжте так, щоб вашому тілу було комфортно. Перевірте, чи нічого не тисне, не заважає. Закрийте очі або залиште їх напівзакритими. Почнемо. Уявіть океанську хвилю. Вона м'яко котиться до берега, накочується і потім повільно, довго відступає назад. Наше дихання зараз буде таким самим, як хвиля. Вдих, хвиля накочується. Пауза, хвиля на піку. Видих, хвиля повільно відступає. Покладіть одну руку на груди, іншу на живіт. Зараз ми дихатимемо так. Вдих на 4 рахунки. Затримка на 6. Видих на 8. Саме довгий видих допоможе вашому тілу відпустити напругу дня. Готові? Почнемо. Вдих через ніс, живіт наповнюється. Раз, два, три, чотири. Затримка дихання, м'яка пауза. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І потім довгий повільний видих. Відпускаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відчуйте, як з цим видихом щось відпускається в вашому тілі. Знову вдих, хвиля накочується. Раз, два, три, чотири. Пауза. 2, 3, 4, 5, 6. Видих, хвиля відпускає, забирає з собою напругу. 4, 5, 6, 7, 8. Чудово.
Якщо цей ритм здається надто складним, можете дихати на рахунок 3, 4, 6. Головне, щоб видих був довшим за вдих. Продовжуємо. На вдихі живіт підіймається. 2, 3, 4. Затримка 2, 3, 4, 5, 6. Довгий видих. Відпускаємо день. 3, 4, 5, 6, 7, 8. З кожним видихом ви відпускаєте трохи більше. Відпускаєте те, що сталося сьогодні. Відпускаєте те, що треба зробити завтра. Вдих 2, 3, 4, пауза 2, 3, 4, 5, 6. Видих. Довгий і спокійний 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Уявіть, що кожен видих – це хвиля, що забирає з собою напругу вашого дня. Все те, що ви тримали в плечах, у щелепі, у животі. Все це м'яко відпливає з кожною хвилею. Вдих 2, 3, 4, затримка 2, 3, 4, 5, 6, видих 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Відчуйте ритм, як прибій. Вдих, затримка, довгий видих. Вдих на 4 рахунки, затримка на 6 рахунків і видих на 8 рахунків. Якщо думки відволікають, це нормально. Просто м'яко повертайте увагу до дихання, до відчуття повітря, що входить і виходить, до руху хвилі вашого дихання. Вдих, затримка, довгий видих. Вдих, 2, 3, 4, затримка, 2, 3, 4, 5, 6, видих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ваше тіло стає спокійним, м'язи розслабляються, серцебиття сповільнюється. Ще кілька циклів дихання у вашому власному темпі. Вдих, затримка, Довгий глибокий видих. Вдих, затримка і довгий видих, що забирає всю напругу. Прекрасно. Тепер дозвольте диханню повернутися до свого природного ритму. Просто дихайте, як вам комфортно. І зверніть увагу на зміни у вашому тілі. Можливо, воно стало м'якшим, можливо, з'явилися відчуття простору і легкості. Продовжуйте лежати зручно. Дихайте спокійно, природно. Уявіть, що ви сидите на березі тихої річки. Можливо, це теплий літній вечір або прохолодна весняна ніч. Оберіть ту картину, яка найбільш приємна для вас. Ви сидите на березі, і перед вами тече річка. Вода рухається повільно, спокійно. Ви чуєте тихий плескіт води об берег. Річка тече, несе свою воду, і вам нічого не треба робити. Просто сидіти і дивитися. І ось зверху по річці пливе листочок. Він м'яко лежить на поверхні води і пливе, пливе повз вас і віддаляється. Кожен листочок – це думка з вашого дня. Можливо, це розмова, яка сталася, або справа, яку ви не встигли завершити, або турбота про завтрашній день. Ось пливе ще один листочок. На ньому якась думка з вашого дня. Ви бачите її, визнаєте і дивитесь, як вона пливе повз, віддаляється, зникає за поворотом річки. Вам не треба зупиняти ці листочки. Не треба виловлювати їх з води. Не треба пробувати потопити їх. Просто дивіться, як вони пливуть повз. Ще один листочок. Можливо, на ньому щось, що вас сьогодні розочарувало або роздратувало. Побачте і цей листочок і дозвольте йому відплисти. Річка забирає його. Якщо приходить велика, важлива думка, і вона теж на листочку. Навіть якщо ця думка здається дуже значущою, зараз, у цей момент, ви просто дивитесь, як вона пливе повз. Завтра, якщо треба, ви до неї повернетесь. А зараз ви просто дозволяєте їй бути і відплисти. Листочок за листочком, думка за думкою. Все, що ви несете з собою сьогодні, воно пливе цією річкою, а ви сидите на березі, в безпеці, у спокої. Можливо, деякі листочки пливуть швидко, інші повільно.
Це неважливо. Головне, вони всі пливуть. Річка несе їх. Вам не треба докладати зусиль. Якщо ви помічаєте, що схопилися за якусь думку, втягнулися в неї, це теж нормально. Просто м'яко поверніться на берег. Знову побачте себе сидячою або сидячим біля річки. І подивіться, як ця думка теж на листочку і пливе повз. Ось пливе листочок із списком справ на завтра. Побачте його і відпустіть. Завтра ви все зробите. А зараз час відпочинку. А ось пливе листочок з якоюсь тривогою. А що, якщо? Побачте його. Визнайте і дозвольте відплисти. Зараз ви в безпеці. Зараз все добре. Можливо, пливе листочок із приємним спогадом сьогоднішнього дня. Посміхніться йому і теж відпустіть. Навіть приємне може зачекати до завтра. Ваша річка несе всі думки дня. Вона знає, куди їх нести. Їй не потрібна ваша допомога. Ваша єдина задача – сидіти на березі і дивитись. З кожним листочком, що відпливає, ви стаєте легшими. В голові стає тихіше, простіше, спокійніше.
Річка тече, листочки пливуть, а ви залишаєтесь тут, на березі, у цій тиші. Відчуйте своє тіло. Воно розслаблене, можливо, воно стало важким, як у медитації з попереднього модулю, або легким, наче може здійнятися. Будь-яке відчуття, воно правильне. Ви продовжуєте сидіти біля річки. Небо над вами темніє. Зорі починають з'являтися. Повітря стає прохолоднішим, але приємним. І ось ви помічаєте, що листочків стає менше, думок стає менше, все більше часу, коли поверхня річки чиста, спокійна, тільки вода, що тече. Ви дивитесь на цю воду, просто дивитесь, і ваш розум стає таким самим, текучим, спокійним, порожнім. Ще один листочок, і він відпливає. І ще один відпливає. І між ними тільки спокійна вода, тільки тиша. Вам так добре тут сидіти, так спокійно. Можна залишитися тут на всю ніч. Просто сидіти біля річки, слухати плескіт води, дивитися на зірки, А можна лягти прямо тут, на теплій траві, біля берега, відчути, як земля тримає вас, яка трава м'яка під спиною, річка продовжує текти, зірки світять, а ви лежите розслаблені, спокійні, у безпеці. Думки приходять рідко тепер, і коли вони приходять, ви просто бачите їх, як листочки на воді, і дозволяєте їм відплисти. Все добре, вам нічого не треба робити, нічого не треба пам'ятати, ніде не треба бути. Просто лежати тут, біля річки, під зорями, у цій ідеальній тиші. Ваше тіло знає, як заснути. І зараз у цій тиші, у цьому спокої ви даєте йому дозвіл. Дозвіл відпустити день, дозвіл відпливти у сон, як листочок по річці. М'яко, спокійно, без зусиль. Річка несе вас у спокій, у сон. Все добре. Доброї ночі.